Добрий день, діти! Зараз в нас буде бесіда. Поговоримо про передбачення журналу «Барвінок». Діти, а хто знає, що таке передбачення? Правильно, передбачення – це коли людина говорить, що буде у майбутньому. З журналу «Барвінок» можна дізнатися відповідь на будь-які запитання. Мабуть, усі цікаво, який буде наш світ у дві тисячі тридцять п'ятому році. Давайте поглянемо. Перше. Пануватиме сонце. Газ і нафта зникнуть з нашого життя. Їх витиснить сонце. Сонячну енергію накопичуватимуть і зберігатимуть, і перетворювати на всі планети. Друге. Не буде голодних. Завдяки сучасним технологіям і новим сортам рослин люди забудуть про голод і зростання цін на продукти. Третє. Повітряний транспорт. Кожна сім'я зможе придбати невеличкий повітряний транспорт. Тато матиме не водійські права, а ліцензію пілота. На роботу, до школи, до бабусі родина літатиме на власному транспорті. Четверте. Розумні будинки. Розумні будинки стануть повсякденною дійсністю, виконуватимуть накази господарів ще до їх озвучення. П'яте. Екологічна упаковка. Більше не буде поліетиленових пакетів. Упаковки виготовлятимуть лише з целюлози, яка не забруднює довкілля. Шосте. Без хвороб. Народилася дитина, і лікарі вже знатимуть, до яких недуг вона схильна. Тому з перших днів життя запобігатимуть їх розвитку.
Сьоме. На футбол зі дідусем. Люди житимуть довше і не просто житимуть, а будуть дієздатними. Тож хлопчики зможуть грати у футбол з дідусями, а дівчата кататимуть на ролики з бабусями. Отже, ви зможете перевірити, чи справдяться ці передбачення. Я зараз пропоную вам створити своє передбачення. Візьміть папір і напишіть або намалюйте, ким ви хочете і будете через десять років. Цей папір ми покладемо у скриньку. Вже виконали? Дякую за увагу. До побачення!